Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі та Міка. Привітайся!
Всім привіт, любі друзі.
Сьогодні ми знаходимось на якійсь такій фіолетовій арені, і я навіть не знаю, що тут. Почекай, що це таке? Ого.
Ого. Це твоє?
Це що, твоє? А? Мовчиш?
Гроші не дамо.
Ха, дійсно, нічого не дамо, це я знайшов, і воно тепер наше.
Що там?
Давай подивимось, що тут написано. Так, почекай. Якщо хтось знайде цю записку, мені потрібна допомога. Ого.
Ага.
Мій брат Кетнеп, з ним щось сталося, і він став дуже дивним. О, що?
З ким це так?
Тобто, так, мій брат Кетнеп. Кетнепа є з братів тільки хто? Догдей і Лис є також.
Догдей та лис.
Він зачинив мене у клітці, і мені здається, що він хоче зробити щось жахливе. Що?
Що? Так не можна?
Капець, кого це там Кетнеп зачинив у клітці?
Як це так?
Так, ходімо подивимось, давай вперше. До речі, ану, секунду, що ти тут? Так, диви, тут оця фіолетова тканина, бачиш?
Угу, бачу.
Будемо кетнепів бити. Ану, ходімо в першу кімнату, зараз подивимось.
Дамо їм.
Капець, тут дійсно кетнепи.
Ого!
І вони плюшеві. Я таких навіть ніколи не бачив ще. Ого.
Ну, брат його не видно тут.
Не бачиш цього лиса або Догдея, клітку з ними?
Ні.
Я теж не бачу. Так, ходімо в іншу кімнату, зараз дізнаємось, що в нас там відбувається.
Побігли?
Оце початок, нічого собі. А ну. Ого. Так.
Ого, як їх багато!
Чому в них, до речі, отак широко розставлені їх лапи?
Не знаю, вони жахливі так-то.
Капець. Де Догдей або лис? Ану, кажіть, давайте зізнавайтеся. Слухай, мені здається, що тут його також немає, і він знаходиться в кімнаті з босом.
Побігли в іншу кімнату.
Давай, давай, швидше. Зараз дізнаємось, подивимось, що тут у нас Капець!
О, ні, він тут!
Це Кетнеп Титан, а там в клітці Догдей! Ого, почекай трішечки, ми скоро тебе врятуємо. Чуєш нас чи ні? Мені, напевно, здається, що він нас не чує.
Ну, напевно, чує.
Ну, може чує, а ми його не чуємо, не знаю. Ти диви, який велетенський оцей Кетнеп Титан.
Ого, то заперли його ще.
Сюди без зброї залазити взагалі сенсу немає, здається. Капець. Добре, ходімо.
Ох, де, тримайся там!
Так, тримайся. Головне, тримайся. До речі, він такий худий, він його там не кормить, здається.
Потрібно йому курку дати.
Як? Ми туди не проліземо, коли там оцей бос. Ходімо, нам треба...
Потрібна тоді зброя.
Так, нам треба швидко подолати першу, другу кімнату і здолати боса в третій кімнаті, і тоді ми зможемо його врятувати.
Зараз впораємось.
Треба дуже швидко все робити, поспішати максимально.
Ну що, кетнепчики?
Щоб встигнути, бо якщо...
Ось так вам.
А якщо він зробить зараз просто щось жахливе з Догдеєм?
Ні, Ми потрібно, нам повинно дуже швидко туди прийти.
Я теж не хочу. Так, давай починаємо лупцювати оцих кетнепчиків маленьких плюшевих ось таких.
Ось так вам.
Вони на перший погляд виглядають, нібито вони нормальні, добрі.
Ага, але ми знаємо, що ви можете зробити.
Так, вони, ви бачите, як кидаються. Він усміхається, але він дуже небезпечний.
Нащо так мало часу?
Він може загризти мене просто в момент. Ай, давай, давай, треба заробити хоча б перші гроші. Я хочу купити собі якийсь меч. Так, поїхали.
О, в мене щось вийшло.
Ти завалила одного?
Так, там вже гроші лежать.
О, я теж одного завалив. Так, а ну давай.
Молодець.
Зараз я заберу. Де? Де гроші?
Отам, посередині, бакі, бакі.
А, ні, я не встиг. Зараз я з другої спроби заберу все.
Добре, а я зараз відійду, та ти можеш туди застрибнути.
Сюди. Оп, все, я тут. Ай, ай, ай.
Молодець.
Та ні, ну мені взагалі не дали жодного шансу вилізти звідти. Так, я беру собі меч. Ось такий якийсь титаніумний меч. Зараз ми за допомогою цього меча нарубаємо їх тут. А ну давайте сюди підходьте. На!
О, такое.
Що таке? Не подобається чи що? Ану, ану, давайте ще. Підходьте. Мені треба меч крутіший, чуєш?
Нормас.
Так.
Але в мене грошей поки нема.
Диви там, слідкуй, коли вони випадуть, і тоді заберемо та купимо щось більш круте. Так, сюди.
Добре, добре.
Мені хочеться зараз мечем їх просто всіх тут порубати і швидко розібратися. Так, поїхали. На, отак трішечки чекаєш і потім б'єш дуже багатьох одним ударом. Так, ну давайте падати, що там ще нікого не впало?
Та там стільки ти б'єш, вони щас разом та всі впадуть.
Ну, не знаю. Я тут з того, що бачу.
Одні гроші є, другі, так, треті.
О, валяються вже так. Супер. Тут ще лежить просто в віконечку.
Напевно, там ще лежить.
Оп, сюди не дають мені зібрати.
Давай, давай, ще, лупти їх.
Мені не дають зібрати гроші, які лежать тут, капець.
Я заберу, не хвилюйся, Бакі.
Та вони просто тут. Ой-ой-ой, там ще лежить. Ого. Мені здається. Слухай, спробуй зібрати, може там вже вистачає на щось.
Я вже збираю 29. А, ти мене також влучив.
О! Ще, давай, давай, збирай, збирай.
29 вистачить або ні?
Та я не знаю, у мене 12, 20 є. Давай, зараз спробуємо щось купити. А ну, скільки в нас коштує меч якийсь? 128, 42 коштує сокира.
Я скинула.
Ну, не знаю. Так, сюди, 48. Ну, давай, добре, я візьму цю сокиру. Зараз швиденько з ними розберемося. А ну, давайте. На тобі. А, вона по одному б'є.
А ну, може там ще гроші?
Але дуже швидко. Диви, тут вже багато нападало, чуєш?
Ти так швидко з ними Граєшся?
Ха-ха, диви! Ні, сокира крута.
Там ще тканина випала.
Тканина. О, це супер, це цілих 10 гривень, вони нам дуже знадобляться.
Так.
Так, зараз, зараз, зараз. Я намагаюся тут з ними ось так. О, ну шансів у вас дійсно небагато проти мене. З сокирою. Так, сюди. Давай, давай, підходь.
Їх так мало лишилось.
Підходь сюди, ти. Зараз я тобі покажу.
Але там ще двоє стоїть, котрі зовсім нічого не получали.
Оп. Та зараз вони отримають. Для всього свій час. Ану, йдіть сюди. Давай, давай, давай. Опа, опа, ану, ану, ану. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, обережно, обережно.
Вау!
Так, мені треба ось так.
У мене вже 44 гривні.
Непогано. Все, я всіх подолав. Так, забираємо. В мене цілих 5 шматочків тканини і є 126 гривень.
Круто. У мене тільки одна тканина та 44 гривні.
Ну, нормально, слухай. Так, я зараз не знаю, що от купити. Меч купити чи ні. Меч. Я хочу меч взяти, чуєш? Так, сюди. Оп, це сюди.
Цікаво, а мені що тоді взяти?
Тримай. Бери. Цілих 102 гривні для тебе. І можу тобі сокиру віддати.
Дякую.
Так, це прибираємо.
Та сокира, напевно, мені не потрібна.
Ну, добре, давай тоді бери собі якусь зброю.
У мене є 102 гривні.
До речі, в мене є один блок скла, я його зараз ось сюди поставлю, і нехай воно тут буде. <laughs> Закладемо ту дірку, яку зробили. Так, Міка, ну я на тебе чекаю. Зараз нам вже треба буде йти до іншої кімнати, де на нас чекають ось такі кетнепи.
Зараз, зараз, я вже купила тут. Набої, так, та забрати.
Вони дуже дивні.
Зачекай на мене.
Та я тут стою біля входу. До речі, мій меч так світиться, таким якимось жовтим кольором. Мені подобається.
Угу.
Нічого ти собі що купила!
А що?
Капець! Це скільки коштувало? Ходімо.
Багато. У мене грошей не лишилось.
Давай. Ну нічого, зараз заробимо. Так, а ну давайте сюди до мене ви. Зараз я спробую підманити просто всіх, чуєш? Оп, сюди, сюди, сюди.
Ого, я заряджаюсь! Реально, ти усіх вже забрав!
Ну, нормально.
А ну-ка, поїхали!
Почекай, не стріляй, не стріляй, дай сюди залізти. Та не стріляй, кажу. Капець, що відбувається? Нічого не видно. Так.
Який жах!
Хо-хо-хо! Ого-го! Я когось там б'ю чи ні? Так, здається, б'ю.
Так, влучаєш.
Все. Я тоді буду. Хоча, знаєш що, давай я отут зламаю.
Поїхали!
Ось так. Сюди. Давайте ви, підходьте. Капець, що відбувається в мене перед очима? Я навіть нічого не бачу. Так, давай, давай, давай. Оп, оп. Ого, ого.
Вони там не влучають в тебе?
Ні, не влучають. Я тут стою досить непогано. Мені подобається. Так, але я не бачу, в кого я влучаю. Я, здається... О! О, непогано там по ньому прилетіло. Так, поїхали, поїхали. Ну, я сподіваюся, що рано чи пізно я з ними впораюся. Я там б'ю нібито багатьох одразу.
Угу.
Так, сюди. Все, давай, Міка, будемо отак стояти і просто їх лупцювати. Бо більше нам нічого не залишається. Там в одного було дуже мало здоров'я вже, нічого собі, я майже здолав. Ого, ого, та меч щось може. Так, сюди.
Сюди, поїхали. Зараз ми врятуємо Догдейчика.
Ти там 87, 76. Багато ти там урону наносиш?
Це я стільки б'ю урону?
Так, це ти це все робиш.
О! Двох здолали! Так.
Нарешті!
Я бачив, як вони впали. Так, сюди поїхали, давай, далі. Далі буде ще більше грошей у нас. Так, сюди, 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 сюди. Падайте вже, давайте. Скільки я буду вас тут лупцювати? Годі знущатися над Догдеєм. Ви навіщо його зачинили у клітці? Зовсім з глузду з'їхали. О, здається, там ще один впав. Так, поїхали, поїхали, поїхали.
Чудово!
Ми вас усіх знищимо тут. Капець, ви бачите, що відбувається тут? Ой-ой-ой. Ой-ой, о, там гроші лежать, я бачу гроші, Біка.
Чудово, чудово!
Так. Нам треба позбутися усіх, бо вони дуже небезпечні і ми туди не зможемо залізти, щоб все зібрати. Так, поїхали. Далі, далі. В тебе набоїв вистачає там? Оп, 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 оп.
Звісно! Я купляла 3 сумки.
Три сумки? Це скільки там?
Так.
Набоїв 20 чи щось таке? Оп, сюди, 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 сюди.
Багато.
Вже дуже мало здоров'я в них.
11 лишилось.
Так. Зараз буде дуже багато падати кетнепів, бо тут дуже багатьох мало здоров'я. Менше 10%.
Так, я це бачу.
Сюди. О, полетіли, дві впали.
Поїхали!
Так, третій впав. Оп, четвертий. Нормально, нормально. Так, і цих теж треба добити усіх. Так, ще двоє впали. Ой-ой-ой, все, кетнепи, сьогодні не ваш день. Не треба було ловити в клітку Догдея. Він же ж ваш брат, а ви з ним отак. Це неправильно. Все?
Це дуже швидко було.
Фу-ху-ху!
Ми просто багаті!
Нічого собі. Дійсно, ми багаті. Давай збираємо все.
В мене 240 гривень та 3 тканини.
Скільки в тебе? О, круто, слухай, в мене 9 тканини та 220 гривень. Це сюди міняємо.
О, обмінюй. Тримай.
Це сюди. Давай. Зараз все обміняємо. Так, 3 тканини сюди. Я візьму тоді що? Не знаю, дробовик якийсь чи щось таке.
А я так-то можу з кулеметом пойти.
1, 2. Я можу тобі теж купити, чуєш?
А що ти можеш купити мені?
Дробовик. Давай я тобі візьму також.
Нічого, вистачить. Я краще, напевно, обладуночки собі куплю.
Оп. Сюди. Так, грошей нема більше. Диви.
Нема?
Оп, це тобі. І це тобі.
Ти все купив вже.
<laughs> Так, я вже все купив.
Ну, зрозуміло.
Ходімо, треба дуже швидко визволяти Догдейчика, бо він там сидить в клітці і я не знаю, може, з кожною хвилиною йому стає все гірше.
Так. Побігли. Обережно, тільки в Догдея не влучи.
Так, нам треба його сюди підманити, зрозуміло?
Ей, іди сюди.
Зараз ми тут розбиваємо.
Кис, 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 кис.
Отак. Та.
Вау!
Ого!
Міка! Докискалася, він стрибає!
Оце такий він мені дав там.
Так, а ну йди сюди. Зараз я тобі покажу, що таке дробовик. Міка, давай стріляємо в нього!
Добре.
Я бачу, як в нього зменшується здоров'я, але воно дуже повільно зменшується.
Так тобі.
Це погано. Сподіваюсь, ми зможемо його загасити. Давай, давай, давай! Він не може нам нічого тут зробити, це дуже добре. Головне дійсно не влучити в Догдейчика. Он він там ходить туди-сюди. Капець, тримайся там! Ми зараз тебе врятуємо. Треба тільки з босом розібратися. Так, давай. Давай, давай, давай. В мене ще 124 набоя. Тебе скільки?
Я гадаю, що нам вистачить, хоча в мене ще є кулемет.
О, ну кулемет, я не знаю, буде наносити стільки ж урону.
В мене є багато набоїв.
Мені здається, менше. Багато? Добре.
Так.
Дуже добре. Так, давай. В нього вже половина.
Нарешті вже половина.
Давай, давай, давай. Треба здолати цього титана Кетнепа. Він дійсно титан. Бо його обладунки через них не проходить майже урон від оцього дробовика. Це погано. Це от реально погано. Так, поїхали. Сюди, сюди, давай. Ну давай, падай ти, капець. Це просто якийсь жах. Давай, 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 давай. Ще відсотків 30. В мене 75 набоїв.
Так, так, так.
Так, поїхали.
Ще трішечки лишилось.
Ще трішечки і, до речі, в нас нема кайла, Міка, доведеться решітку ламати руками, якщо ми здолаємо боса.
О. Ну нічого страшного, головне, що ми це зробимо.
Добре, нам треба буде 3 блоки решітки зламати, бо він такий щось високий там. Це ми в 2 блоки проліземо.
Угу. Ну нічого, ми зробимо.
Хоча ми і в один блок проліземо, а от він не знаю, пролізе чи ні.
Доктор, тримайся, в мене є смажена курка.
І, о, так, слухай, зараз ми тебе погодуємо.
Ти будеш, якщо що, Бакі?
Я та ні, я не хочу. Так, на тобі, падай давай. Є, ху-ху-ху.
Ого!
Капець, скільки тут...
Скільки там тканини?
Дійсно дуже багато всього тут випало. Ого-го. Так, ходімо, до Дейчику.
Так, так.
Будь ласка, допоможіть мені. Я вже не можу тут сидіти. Мене дуже болить живіт, я хочу їсти.
Зараз трішечки почекай, нам треба зламати оцю решітку, щоб визволити тебе. Міка, йди ламай нижній блок.
Я ламаю, ламаю.
Давай, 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 давай. Зараз ми тут все зробимо, все зламаємо і визволимо тебе.
Добре, дякую вам велике.
Ой, капець, я відійшов в сторону. Йой, що ж я наробив?
Обережно.
Та тепер спочатку ламати треба. Давай, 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 давай. Зараз, Догдейчику, зараз. Давай тоді верхній ламай, добре? Бо я буду цей ламати ще.
Гаразд. А потім допоможеш мені.
Угу, допоможу. Так, сюди. Головне не ходити туди-сюди, бо я отак доходився і спочатку тепер ламаю цей блок. Давай, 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 давай. І є, допомагаю тобі тепер. Зараз, Догдейчику, майже тебе визволили.
Так, давай, давай.
В Міки є курка. Зараз ми тебе погодуємо і буде тобі трішки легше.
Так, все буде чудово.
Дякую вам величезне.
Я вже навіть не думав, що хтось знайде мою записку.
Все, виходь, ти тепер вільний. Тримай курку тобі і можеш нарешті просто поїсти хоча б. Бо ти такий худий, що навіть трішечки лячно на тебе дивитися. Все, ми його врятували, Міка. <laughs> Капець.
Чудово! У нас вийшло це.
Я навіть не очікував.
Дякую вам величезне за це.
Так, а от що з цим кетнепом сталося, я навіть не знаю.
Ну, нічого страшного, головне, що Догдей тут, і з ним все в порядку.
Ну, до речі, ти маєш рацію, Міка. Ось така в нас серія вийшла, друзі.
Бо часу у нас було мало.
Бо ми визволили Догдея з клітки, в яку його посадив кетнеп. Або оцей кетнеп Титан, або оті попередні кетнепи якісь жахливі. Я не знаю. Але головне, що ми його визволили, і тепер треба його погодувати, щоб він трішечки потовстішав, бо він такий худий, що капець. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, Міка, ну і, звичайно, оцей догдейчик з куркою в руках. Всім до зустрічі, друзі!
На все добре, котики.